І зараз ви дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 7 травня – день мого рідного міста, міста Івано-Франківськ. День радіо, Всесвітній день боротьби з астмою, Всесвітній день торта, День фірми Sony та День фізика. А віряни вшановують пам'ять мученика Акакія. А свої іменини 7 травня за новим стилем святкують Антоній, Давид, Іван, Йосиф, Ісидор, Михайло, Платон, Стефан, Фадей, Анастасія та Феодора. А за старим календарем Валентин, Інокентій, Леонтій, Лука, Микола, Олексій, Сава, Сергій, Фома та Єлизавета. Вітайте ваших іменинників. Прохання поділитися цим відео. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна лаятися та сваритися. Не варто ходити по траві босоніж та заборонено зловживати спиртними напоями. І це буде завтра, 7 травня. Слава Україні і слава ЗСУ!